Що таке MNP? Це абревіатура миттєве нереальне перенесення.
Перенесення мобільних номерів Mobile Number Portability або MNP – це послуга, яка дозволяє вам зберегти свій номер телефону, якщо ви вирішили перенести його до іншого мобільного оператора. Іншими словами, ви можете змінити оператора і залишити той самий номер разом із кодом. Це зручно для бізнесу, бо не потрібно змінювати номер на сайтах, візитівках, рекламних листівках чи банерах.
Як перенести свій номер?
Перенести номер до Kyivstar дуже легко. Подайте заявку на сайті або зверніться до фірмового магазину Київстар. Також можна перенести кілька номерів одночасно.
А можна перенести свій номер одразу в день подачі заявки?
Номер може бути перенесено на наступний день після подачі заявки. Або ви можете вибрати зручний для себе день та час.
Чому потрібно вибрати саме Kyivstar?
Це компанія, яка 27 років на ринку України, має найбільшу інфраструктуру зв'язку, а 95% абонентів можуть користуватися 4G покриттям. А при перенесенні номерів на корпоративні тарифи Business.UA діє спеціальна пропозиція мінус 35% знижки впродовж півроку.